Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам дуже смачну страву, просту і дійсно українську. Тому будемо смажити зараз ми картопельку та на салі. Поїхали. І так, <clears throat> інгредієнти. Що нам знадобиться сьогодні? Сало домашнє. Так. Картопля, гриби, цибуля, часничок. Це в мене один великий такий зубчик, ну як два. Давайте його оцінювати, як будто два. Та і, <clears throat> в принципі, все. Давайте почнемо. Беремо, нарізаємо салко. Ріжемо, як вам більше подобається. Я буду робити такі, як би сказати, кубики шкварки. Тобто шматочок і ріжемо так. Міленько. Я буду бачити, в мене є шкірка на салі, тому просто робимо кубиками. Це я рекомендую, якщо ви не любите кубиками, можете просто слайсувати його. І теж, ну, нічим воно не буде відрізнятися. І так, сало. Давайте беремо сало на 800 грамів картоплі, десь не менше. Ну, давайте так. 100 грам сала на 800 грамів картоплі. Якщо ви полюбляєте салко, то можна і більше. Нічого в цьому нема. Потім на 800 грамів картоплі я буду використовувати 200 грамів шампіньйонів, тобто печериць. І одна цибулина в мене десь, ну, так я скажу, грамів теж 100. І самі розумієте, що картопля полюбляє вершкове масло. Тому будемо уже десь наприкінці смаження сала додамо на нашу петельну сковорідку, додамо ми трішки вершкового масла. І так, давайте зараз включимо сковорідку, нехай вона гріється, і будемо смажити сало. Далі включимось. Ось таке наше салко. Смажимо його, витаплюємо з нього жир, так як не олію ми нічого не додаємо. Будемо робити справжній смак нашої такої української картопельки.
Тому нехай смажиться. Аромати вже пішли смаженого салка. І продовжимо. Я покажу, як нарізати нам картопельку. Ну, ви можете нарізати як хочете, але я покажу, як буду робити це я. І так, шкварочки наші вже ж смажаться. Вогонь там середній. Ну, я смажу на індукцію, тому десь середній рівень потужності. Дивіться, як ми нарізаємо нашу картоплю. Ми нарізаємо її скибочками, ну, десь так, міліметра по два, ось такої товщини. Це буде, ну, скажу так, воно не так буде руйнуватися при перевертанні картоплі. І це такі, знаєте, ну, для мене такі самі оптимальні шматочки, які можна готувати. Можна соломкою, можна ломтиком, можна навіть там великими шматками. Ну, тільки вона не буде така з золотистою скоринкою. Тому як вам подобається, так і робіть. Тому давайте наріжемо картоплю та включимось. Поки ми нарізали картоплю, бачите, скільки олії. І отакі вже красиві у нас шкварочки. Тому давайте включимось, коли вже будемо закидати сюди картоплю. Ще десь, от в мене в сумі десь 5 хвилин оце до такої краси воно смажилось. Тому давайте ще хвилинки 2-3 і закинемо сюди картоплю. Потім включимось. Ось картопля у нас все нарізана. Тут 800 грамів вже чищеної. Тому давайте додавати її до наших шкварочок. Поїхали. Ось ми її закинули. У нас все шкварчить та смажиться. Тому перевертаємо її, ставимо мінімальний вогонь та будемо нарізати гриби. Тобто помішайте добре і поїхали робити грибочки. Зараз продовжимо. І так, наші печериці. Беремо грибочок, бачите, він у мене середнього розміру. І розрізаємо його десь на 6 частин. І буде достатньо, тому що треба ж, якщо маленький, можна і на 4. Треба саме смак грибочка, щоб він такий був прям засмажений. Так, поки ріжемо грибочки, ставимо мінімальний вогонь на картопельку, щоб вона не горіла, поки ми будемо оце різати.
Далі. Коли наріжемо гриби, додаємо десь грамів 30 вершкового масла, тому що картопелька любе. І будемо далі продовжувати. Зараз покажу, коли це все наріжу, що робимо далі. І так, додали вершкове масло, бачите, такий невеличкий шматочок, грибочки. І все це вмішуємо. Треба, щоб все це смажилось на повільному вогні. Так. Салко у мене вже піджарилось до таких шкварочок, що дуже красивих, аж трішки шкірка в нього підзасмагла. Але нічого страшного, вони смачні. Я їх дістав один та покуштував. Тому смажимо на середньому вогні. Не давайте, щоб воно горіло. Після цього всього, як ми додали грибочки, залишаємо хвилинки на 3. Нехай воно підсмажується, погортуючи його кожні 2-3 хвилини. І будемо нарізати цибульку. Поїхали. Ось така картопелька. Після 5 хвилин з грибочками, з салком, точніше не з салком, а зі шкварочками. Шкварочки повинні бути десь отакі. Тобто, ось зараз дістану. Ось, щоб вони були такі прям засмажені. Вони будуть потім хрустіти в нашій картоплі. І смажимо все в сумі десь, ну, може, це в мене пройшло вже хвилин 10. Тобто, ну, ще давайте. Я зменшив трішки вогонь, щоб воно не горіло. То, <clears throat> я думаю, десь хвилин буде 15-20 і страва буде готова. Тому давайте включимось. Зараз я нарізав уже цибульку, зараз покажу як. Ось, цибуля в нас теж півкільцями. Ми її зараз будемо вже додавати. Це після 10 хвилин, як все смажиться. І до цієї цибульки будемо додавати часничок. Після десь одної хвилини будемо солити та перчити. Зараз все покажу. Ось, кинули нашу цибульку та часничок видавили. І все знову ретельно перемішуємо. Нехай вже смаки розходяться. І ще будемо смажитись десь хвилин, ну, 5 точно. Бачите, вже золотава скоринка починає ставати на самій картоплі. Тому картопля вже почти готова. Тому давайте ми продовжимо Десь хвилин через 5 я покажу, що в нас виходить. Якщо у вас воно все горить, то мішайте чаще. Тобто слідкуйте, не відходьте далеко від вашої пательні. Дивіться самі, що треба або додати вогню, або зменшити. Тому продовжимо. Так, бачите, я все перевернув. І тепер ми солимо. Тут я закинув десь чайна ложка без гори сілі і перчимо та, можливо, додаємо ваші улюблені приправи. Ну, я нічого не буду вже додавати, тільки поперчу та й все. І покажу, яка ця страва вже буде, коли буде готова. Тому продовжимо. Ось картопелька наша вже готова. Зараз будемо куштувати. Додамо сюди трішки зелені. Ось так. Це кріп та петрушечка. І будемо дегустувати, що в нас вийшло. Кріп та петрушку ви додавайте за своїм смаком. Я так, щоб трішки свіжість та запах був. Тому давайте зустрітимось на дегустації. Страва наша готова. Ходить така легенда, що зі сковорідки воно смачніше. Давайте будемо дегустувати. Ось такі в мене огірочки, чорний хлібчик. І ось така краса. Що я хочу сказати, що на вид і на запах це просто не передати. Це така проста, можна сказати, страва, яку приготує, мабуть, кожна людина. Це дуже просто, смачно. Але самі розумієте, вона не сильно корисна, так як тут багато у нас жирку. Але, ну а як? Зате воно смачно. Тому давайте куштувати. Картопля не передати. Клас. З корнішончиком. Вообще бомба. Візьмемо ось тут. Цибулька, грибочок, картопелька.
Страва дуже гаряча, але я не знаю, як перестати ось це їсти. Це дуже-дуже смачно. Ну просто супер. Я думаю, воно того варте. Дуже смачно, дуже просто. Тому готуйте таку страву. Ось, погляньте, ось такі шкварочки. Давайте. Ось. Якщо у нас не виходить трішки, ось, побачите. Ось таке салко, бачите, трішки, зараз концентрую, ось, бачите, трішки підгорівша у нас сама шкура, але це дуже-дуже смачно. Це не передати. Картопля дуже смачна, вона прям насичена цими смаками. Ну, це щось. Тому рекомендую саме такий рецепт. Він дуже простий. Тут нема ніякої там ресторанної страви, але це іноді в простоті і є весь смак. Тому готуйте зі мною за 20 хвилин ось таку красу. Я думаю, кожен українець оціне <clears throat> цю страву. Тому дякую за перегляди. Дякую, що ви є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.